Власне, ідея створення молодіжного банку ініціатив полягала в тому, що ми хотіли підсилити організацію молодіжної е, громадської організації «Бо молоді» та фонд Боярської громади для того, щоб об'єднати наші зусилля, підсилити молодь нашої громади, поділитися досвідом, а також показати те, що громадський сектор він працює як єдиний механізм, де немає конкурентів, а де є люди, які ідейно схожі і хочуть робити зміни разом в нашій громаді.
Ми провели перший молодіжний конкурс проєктів «Сила мрії в дії» та отримали п'ять проєктів, але фінансувати будемо тільки чотири. Перший «Їжа, чи це корисно», другий «Цифрове передмістя молоді», третій «Костюми для театральних гуртів» і четвертий «Кубок дві тисячі двадцять чотири». Ми провели з-, захід в Жорнівці, грали з дітьми, долучилися в Княжичах до Івана Купала, провели квест у Дзвінковому, кінопоказ в Малютянці. У липні дві тисячі двадцять четвертого року наш, е, молодіжний банк ініціатив «Брус Боярська громада» взяли участь у триденній конференції в місті Вінниця. Там були залу-, залучені двадцять дві команди з усієї України, були понад сімдесят осіб. Ми там три дні навчалися, розвивалися.
У дві тисячі двадцять другому році було оголошено конкурс «Дії», і я за своєю ініціативою вирішила з командою подруг подати на проект. Ми обрали ділянку доступну там, де ми живемо поруч, це водоспад. І таким чином ми написали заявку, яка пройшла відбір, ми виграли фінансування. Ми закупляли всі матеріали, звісно, були ж свої певні труднощі. Ми зібрали достатньо сміття і провели там все в належний вигляд. А також у нас були ще проекти на профорієнтацію, у нас були різні майстер-класи. Один із них, який запам'ятався багатьом, це майстер-клас з акторської майстерності.
А згодом ми почали розширювати цей аспект, додались також проекти по саморозвитку, працевлаштування, і в цьому році ми додали напрям такий, як інклюзія та рівність. Нам вдалося допомогти реалізувати понад двадцять проєктів на загальну суму фінансування більше ста тисяч гривень. Також ми не менш важливим аспектом діяльності Молодіжного банку ініціатив це є підтримка громади та людей, яким цікава наша діяльність, оскільки будь-який грантовий конкурс полягає в тому, що ми отримуємо певну частину грошей від організації, яка робить цей конкурс грантовий, і певну частину грошей маємо нафандрейзити або зібрати з мешканців нашої громади. Це можуть бути заходи, такі як, наприклад, кіноперегляди, або ж заходи по саморозвитку, або це можуть, можуть бути благодійні внески від різних донаторів.
По програмі молодіжних банків ініціатив наша команда видає гранти для молоді, які хочуть реалізовувати свої проекти, і для нас досить важко обрати, наприклад, там з п'ятнадцяти, кому ми надамо перевагу і надамо фінансування і нашу підтримку, а кому нам доведеться все-таки відмовити.
Ми вдячні ПРАТ «Венс», які неодноразово підтримали наші ініціативи, які долучаються фінансово. А для мене особисто, як для локального координатора, дуже важливо, щоб молодь Робила те, чим вона горить. Тобто, наприклад, якщо їй подобається щось, якщо в неї є якийсь запал, то треба цей запал реалізовувати. Тому що дуже часто ми стикаємося з тим, що, наприклад, молодь має якусь ідею, вона каже, я не вірю в те, що це можна буде реалізувати в межах громади. І ми починаємо аналізувати, ми намагаємося їй знайти якісь шляхи реалізації, і дійсно потім цей проект може вигоріти, бути дуже класним.
Крутий досвід, коли молодь е, не в якомусь віртуальному просторі, не в якійсь там на уроці, да, створює якийсь проект, а в житті, з реальними проектами, з реальними потребами громади і з реальними грошима.
Ми вважаємо, що Молодіжний банк ініціатив є інструментом реалізації потенціалу молоді в громаді, який допомагає їм розуміти, що вони важливі і потрібні тут.
Наша команда створена з учнівської молоді, і це і Дзвінкове, і Малютінка, і Новосілки, і е, молодь настільки активна, вони настільки активно долучаються і створюють е, якісь заходи, що іноді заходиш в чат, а там вже така двіжуха без, без тебе відбувається, що ти як координатор просто насолоджуєшся цим процесом.
А, ну, я скажу точно, що варто долучатися, і тим більше, коли наша команда «Бо молоді» робить стільки різних заходів, що, я думаю, ну, просто потрібно долучатися. І там ми багато розповідаємо, тому що насправді людей багато цікавиться там, а як ви дійшли до цього, як потрапили до вас в команду. Ми розповідаємо весь наш шлях, і багато людей такі, ні, це складно, я, типу, я не буду. Але насправді це ні. Бі-, е, емоції і ось цей захват, е, у те, що от вас, вам вдалося, ось цей успіх, він переважає всі труднощі. І я скажу декілька разів, що точно просто варто і потрібно долучатись до таких ініціатив.
З нами ти можеш реалізувати свої мрії, тому приходь до нас і подавай свої проєкти.
Premiumbeat dot com.